Мене звати Данік. Мені років п'ять, але коли буде зима, то мені років буде шість. Я хочу їсти тортики, шоколадки, але мені не можна. Щодня мені треба колоти інсулін. І зато я ще маленький, і я не вмію собі колоти, так що мені колить мама. Але коли мама мені колить укола, то, їй, то мені дуже больно. А боявся, коли в мене був низький цукор, то мама сказала, що це погано. Я якби став чарівником, то я зробив, щоб всі дітки не хворіли. Дякую всім, хто допомагає таким діткам, як я.